Імпровізовані пункти альтернативного живлення. По вулиці Шевченка, 1 мешканці зібралися, аби підзарядити пристрої. В деяких ОСББ придбали генератори на випадок відсутності електроенергії.
А що робити? Як у мене він нікому не дзвоню, ні дочка два слова, все, бо розрядиться. Вчора вже треба було заряджати. Дуже добре. <clears throat> Не знаю, хто це організував, це мені так кажеться, що наш председатель дуже добре. Спасибо велике.
Дуже добре, бо хочеться і зв'язатись з кимось і, ну, на зв'язку бути.
А у вас зв'язок ловить?
Ні. У неї ні, у мене так.
Генератор встигли придбати 3 дні тому, розповів голова ОСББ Шевченка 1. Джерело живлення купували за кошти з фонду.
Ми готувалися завчасно, тому що не знаємо, яка буде зима, і треба буде десь заряджати акумулятори, десь заряджати телефони, десь обогрівати людей, аби світло було десь. Тому ми вирішили купити генератор.
Генератори також встановили біля інших будинків по вулиці Шевченка.
Ну, конечно, нужно. Ну, как бы у всех в телефонах те же освещение, тоже фонарик, какой-то свет там, ну, на телефоны записали какие-то кино там посмотреть, что-то хоть. Можно выйти к Wi-Fi точке, там возле Олимпа есть, работает интернет, можно связаться с кем-то.
А як у вас зі зв'язком мобільним? Який у вас оператор?
Мобильный, ну, у нас у всех, как бы, в семье есть все операторы мобильной связи, все интернета нету, связи практически тоже.
Це дуже зручно, бо батарея сідає, дозвонитися ні до кого неможливо. Це дуже зручно. Це в нас така домоуправительниця славна. Це честь і хвала їй, що вона таке придумала. Бо сиділи, це ж жесть.
Також в період відсутності електроживлення заряджати пристрої дозволяють в магазинах, закладах та торговельних центрах.